Всім привіт! Я Костя Темляк, український актор театру і кіно. Хочу запросити тебе на свій курс «Актор кіно», який буде проходити в Contrabas Movie School. Ви можете знати мене по ролях у кінороботах, таких як «Кіборги», «І будуть люди», «Будинок слова», проекти дев'яносто п'ятого кварталу, це «Мишоловка для кота», «Жить з надією» і інші українські проекти. Закінчив я університет Карпенка-Карого, де після закінчення мав честь продовжити викладання. Чотири роки викладаю в Києво-Могилянській академії курс «Алертність і психологія публічного виступу». На даний момент вже шість років служу в Київському драматичному театрі на Подолі, де маю дуже багато практики і, власне, нею хотів би з вами поділитися. Мої тренінги направлені на три основні аспекти акторської діяльності – це голос, тіло і енергетика. Тож ми будемо з вами дуже багато гратися, знімати це на камеру, будемо досліджувати себе і один одного, а також спробуємо дізнатися, де брати енергію на сцені і куди її правильно направляти. До зустрічі на наших уроках.